Добрий ранок, малята! Погляньте, який сьогодні чудовий день. Погляньте, стільки навколо мене багато гарних квітів. На цій галявині я зустріла метелика. Малята, метелик сказав мені, що також любить квіти і запропонував нам погратися разом з ними. Тож нумо гратися з квітами.
На галявині з метеликом ми назбирали багато різнокольорових квітів. Нумо разом з вами посадимо кожну квітку на свою галявину. Ось, наприклад, червона квітка. Ми її посадимо на червону галявину. А ця квітка якого кольору? Так, синього. Ми посадимо її на синю галявину. Молодці. А ця квітка якого кольору? Правильно, жовтого. І посадимо її на яку галявину? Жовтого кольору. І ще одна квітка зеленого кольору. Ми посадимо її на зелену галявину. Молодці, малята! Погляньте, малята, на галявині виросла ось така різнокольорова квітка. Скільки квіточок виросло на галявині? Одна чи багато? Молодці, малята, одна. А ось на галявину прилетіли метелики.
А метеликів стільки один чи багато? Так, багато.
Вони також різнокольорові, як і наша квітка. Ну, ми разом з вами посадимо кожного метелика на пелюсточки відповідного кольору. Наприклад, червоного метелика ми посадимо на червону пелюсточку. Жовто-гарячого на яку пелюсточку посадимо? Молодці, жовто-гарячу. А жовтого метелика куди ми посадимо? На жовту пелюсточку, правильно. Зелений метелик сяде на зелену пелюсточку, а блакитний? Молодці, на блакитну. А синій метелик сяде на яку пелюсточку? Правильно, на синю. І залишився в нас фіолетовий метелик. Він сяде на фіолетову пелюсточку. Молодці, малята, ви дуже добре впорались з цим завданням. Ідемо далі. І наостанок пограємо з вами ще одну гру з нашою різнокольоровою квіточкою. До неї прилетів різнокольоровий метелик. Зараз ваше завдання назвати колір пелюстки, на який сяде метелик. Дивіться уважно, на який колір пелюстки сідає метелик. І скажіть мені.
Молодці, він сів на червоний колір. А тепер? Так, на зелений, вправні. А зараз він сів на жовту пелюсточку. Правильно.
Діти, то скажіть мені, будь ласка, якого кольору були наші квіти? Так, червоного, синього, а ще жовтого та зеленого. Молодці. А кого ми садили на квіточку? Так, ми садили на квіточку метеликів, правильно. А скажіть, на галявині було багато квітів чи одна? Молодці, малята! На галявині було багато квітів. Ви були дуже уважними. Шановні батьки, ось так, граючись зі своїми малюками, закріпіть разом з ними кольори та розвивайте їхню увагу і мислення. А я залюбки перегляну ваше фото, де малюки біля їх улюблених квітів. До нових зустрічей!